Слово Veritas на ранок, четвер, 26 грудня, свято святого Стефана, першомученика. Ми все ще співаємо колядки, все ще радіємо різдвяній атмосфері, радіємо народженню Ісуса. А в сьогоднішньому Євангелії звучать такі важкі слова. Те, що сталося зі Стефаном, Ісус вже передбачав своїм учням. Така доля часто спіткає послідовників Христа. Кожна епоха має своїх мучеників. Навіть сьогодні в багатьох частинах світу учні Ісуса зазнають переслідувань, і ми теж можемо зіткнутися з ворожістю з боку інших людей просто тому, що ми християни. Визнаючи свою віру, ми піддаємося глузуванням і насмішкам на роботі, в школі і навіть у родині. Більшою чи меншою мірою нас виключають через Ісуса. За ім'я Моє вас зненавидять. Нас будуть зневажати найближчі, сусіди називатимуть нас диваками. Тим не менше, несімо їм Ісуса, виявляємо терпіння. Ісус попереджає нас про це, але водночас дає нам силу і владу бути свідками Його любові в таких ситуаціях. Нехай наші вчинки, наші слова, наш погляд промовляють про любов, так само, як це промовляло до людей в часи Ісуса. Дозвольмо Господу Богу діяти через нас.